ЄС ввели 11-й пакет санкцій проти Росії. В основному він направлений на компанії з тих країн, які допомагали Росії обходити санкції. Але що цікаво, що цей пакет санкцій відкладали вже кілька тижнів, а можливо і місяців, через те, що Греція не погоджувалась ввести ці санкції, поки Національне агентство запобігання корупції НАЗК не прибере зі свого списку спонсорів війни грецькі судноплавні компанії. Тобто фактично пару місяців Росія продовжувала отримувати санкційну електроніку через те, що НАЗК придумало якийсь список. Причому цей список абсолютно нічого поганого цим компаніям не робить. Це просто декларативний список, який абсолютно ніяк не впливає на ці компанії. Звичайно, легко створити якийсь список міжнародних компаній замість того, щоб боротися з корупцією. Адже НАЗК мало б перевіряти декларації службовців і виявляти корупцію. Чи давно хтось чув про те, що НАЗК знайшло корупцію у якихось чиновників? Замість того, щоб займатися такою нудною, але потрібною для країни справою, НАЗК вирішило займатися своїм піаром, при цьому завдаючи шкоди Україні. Адже ці кілька тижнів чи місяців Росія продовжувала отримувати електроніку та будувати з неї ракети, якими потім обстрілюватиме Україну. Навіть санкції РНБО нічого не дають, адже на діяльність підсанкційних осіб санкції РНБО дуже мало впливають. Що вже казати про якийсь список НАЗК, який взагалі ніяк не регламентується. Просто піар та популізм.